Свято-Троїцький кафедральний собор. Днями тут правили різдвяне богослужіння. Тепер лучани йдуть до храму із синьо-жовтими квітами та вінками. На очах сльози.
Дуже тяжко говорити.
Луцьк втратив ще одного героя.
Шкода, що війна забирає найкращих. Дуже там воюють патріоти, які люблять свою країну, своїх людей.
В останню путь проводять лучанина Сергія Фокіна. У житті він був, як на цьому фото, добрий та життєрадісний. Таким він навіки залишиться для свого батька, який втратив єдиного сина.
Що він був завжди усміхнений, завжди любив пошуткувати. Людей дуже він гарно поважав. У нього були плани створити і сім'ю. Він дуже любив спілкування, він на гітарі от грати.
Та із червня 2022 року Сергій насамперед хотів визволити українські землі від російських загарбників.
Дали повістку, він, звісно, пішов, як всі. В Яворові була учебка, ну там десь. Потім відправили його в Київ. Після Києва, то він, видно, попав туди.
Туди це у район Бахмута, у точку, де російські загарбники не припиняють спроб наступу, де тривають найкривавіші бої, де 2 січня 2023 року і обірвалося життя Сергія Фокіна.
Сину от зараз 33, в лютому мало бути 34.
Так сталося, що Бог забирає найкращих.
У героя залишилися батьки, сестра, втім трагедію родини сьогодні ділять усі небайдужі.
Сказали, що хоронять хлопця, і зайду останню шану йому віддати.
Не знали герої, але яке це має значення? На самих син загинув в травні. Просто хочеться, ми тут по справах, і вже час є, вирішили зайти і віддати останню шану. Вони того заслужили.
Десятки людей прийшли до Свято-Троїцького кафедрального собору подякувати захиснику за своє мирне життя і попрощатися.
Це не просто похорон, ні. Сьогодні скорбить уся Луцька громада. Тому що завдяки таким, як Сергій, сьогодні нам не летять ракети. Сьогодні нашу землю не топче російська нога чи білоруська. Ми маємо з чим порівняти, дорогі браття і сестри. Наше завдання – пам'ятати про цих героїв.
Із героєм Луцьк прощався на колінах. Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, 12 канал.